Розпочнемо із Куп'янська, оскільки вперше за декілька місяців маємо там зміни. Росіяни там справді надзвичайно активізувались. І, зокрема, це район Кислівки, ось тут південніше, бачимо незначне просування ворога в цьому селищі, і це справді перша зміна на карті за останні місяці. Востаннє ворог заходив в Крохмальне, ось тут нижче, це було якраз десь в 20-25 числах січня. Тоді вони справді зайшли в це селище і вперлися в Табаївці. Далі руху немало, оскільки тут контролюють висоти наші сили оборони. І, зокрема, повідомляли, що якраз тоді ворог почав накопичувати ресурс. Мова йшла про 100 тисяч особового складу, близько 700 танків. Ця статистика регулярно мінялась, але ролі це не грало, тому що за цей час вони зробили перегрупування по всій ділянці фронту і зараз намагаються рухатись по всій ділянці фронту, щоб вирівняти ось цю лінію по трасі 07. Це в нас населені, перш за все, населені пункти Котлярівка, Кислівка, Іванівка і Степова Новоселівка. Ось так виглядає цей трикутник. Зокрема, якщо говорити про дані Генерального штабу, то вони теж передають про атаки на цьому напрямку, на цій ділянці фронту, зокрема, також південніше, вони були в напрямку Берестова. До речі, там справді ворог є геодані, він там активізувався і пробує лізти, але якраз там йому дають наші сили оборони гідний отпор. І також це нижче тут у нас є і Стельмахівка, і також ще і Новосергіївка. Так виглядає ситуація на Куп'янському напрямку, але якщо ми вже зовсім поряд, то хочу поговорити про Сумську область. Тепер це говорять як Сумський напрямок. І справа в тому, що туди, я б навіть сказав, привезли 3-4 батальйони кадирівців, і чомусь про це надається дуже багато розголосу. Хоча, друзі, ви колись бачили екіпаж танка, який складається виключно з кадирівців? Ви колись бачили хоча б ударний гелікоптер, ми не говоримо про Ка-52, ударний будь-який гелікоптер, де хоча б він може нести нурси, некеровані ракети?
де працювали кадирівці? Ви хоча б раз бачили хоча б штурмовика, авіацію, де працювали кадирівці? Цього жодного разу не було. Відповідно, кадирівці – це звичайний ОМОН, який працював і з самого початку повномасштабного вторгнення. Вони теж лякали нашу Київщину і Чернігівщину, приїжджали якраз по карті ось сюди, я це прекрасно знайшов. Район Іванкова, так само вони рухали зі сторони Білорусі по ось цій ділянці фронту, вже, на щастя, колишньої ділянки фронту. У них було все красиво, вони приїхали, знімали багато відео, навіть скидали прапор з військової частини Національної гвардії. Але проблема в тому було, що на цей момент на цій території вже не було українських військових. Зрештою, тоді Київ почали масово обороняти, зайшли наші підрозділи, наші бригади. І про цю тисячу кадирівців, про яку з самого початку наголошував їхній вождь Рамзан, перестали згадувати. Так от, якраз я нагадаю, тоді на Київ Рамзан скинув тисячу кадирівців. Вони дуже плотно знімали матеріали, говорили своєю мовою, але, якщо ви не помітили, вони приїжджали, знову ж таки, на броньовиках. Виглядало це як звичайний ОМОН, тому що, в принципі, їх для цього готували. Для повстань всередині Росії вони просто мають бити людей кийками. Приїхали вони зі зброєю, і на цьому все закінчилось. Тоді якраз максимально класно сказав Євген Жуков, з позивним «Маршал», куди поділись тисячі кадирівців, які приїхали під Київ.
Поснимали видеоролики, ему там это докладывал, какой флаг бросил наш там. Вот, поставил свой, все, Ахмат сила. И где они сейчас в Киевской области? Их нет. Почему? Потому что получили. Вот и все.
Ну, так це виглядало, і це правда, тому що можемо перескочити на південь нашої країни, коли була оборона Маріуполя, туди теж приїжджали кадирівці, і було багато відеоматеріалів, де Наші підрозділи їх не то що відсікали, це було масове знищення, і самі кадирівці звинувачували <laughs> російську армію, яка, до речі, з ними теж не особливо в друзях, в тому числі під час подій в самому Маріуполі, потім була ситуація в Бахмуті, вони там навіть в один момент стрілялись, тому що почалося передьоргування заслуг тої чи іншої нації, тих чи інших підрозділів. Тому, друзі, чергових декілька батальйонів кадирівців на кордоні із Сумською областю явно не проблема для наших військових, і тому явно не застороги для переживання цивільних в цих районах. Також я, до речі, повертаємось до Сумської області. На цьому там все не закінчилось. Знову ж таки, там працюють наші сили спеціальних операцій, і вони якраз уразили російський ЗРК «Бук». Він якраз перебував вже на пусковій позиції, збирався відстрілюватись по повітряних цілях. Що там летіло, невідомо, але якраз наші безпілотники, по яких, власне, напевно, намагався відстрілятись Бук, в нього влетіли, потім там на евакуацію приїхав ще одна машина, і чогось на диво, це був черговий зенітно-ракетний комплекс «Бук». Тобто один іншого забирає, не збиралися економити, тому якраз там наші оператори дали подвійний удар, відтак два російських бука там згоріло, наші ССОшники раділи, і вони явно в цей момент не думали про якихось там три батальйони кадировців, які зібрались під Сумською областю, зроблять фотографії і поїдуть назад.
Маєте бачити його вже. І ми на великому зумі.
Не рухай, не рухай. Є.
Бачимо. Бачимо. Ні! Викуси, йобаний в рот. В морду прям нахуй. В радар, блядь.
Що, есть? Есть.
Ну вверх, їб. Та, блядь, розворотило ті йобані. Ракетам голови ти роз'їбав. Нормально, малий.
Чесно кажучи, коли один бук приїжджає витягувати іншого, я таке за не те, що від повномасштабного вторгнення, в принципі, історії війни я бачу вперше. Це максимально дивно, не було чим відтягнути, в результаті два дороговартісних зенітно-ракетних комплекси росіян уражено. Ви бачили по реакції наших ССОшників, що це прилетіло максимально влучно. Тому, знову ж таки, про кадирівців в районі Сумщини, мабуть, вони явно не переживали.